Тут дивіться, друзі, в нас що. Тут у нас Claas Xerion п'ятитисячний, тільки що піднімали цю кабіну. І вона отак от на триста шістдесят градусів обертається. А ну давайте ще раз. Давайте покажіть. У-у-у. Це моща, це моща. Піднімай вверх, давай. Оце моща, конечно. <laughs> Та не наїде, я думаю. Ну. Опа, дивіться. Трансформер який, гляньте. Опа. І дівчина там з паном сидить. Ха? Хорош. Поняли, для чого ж це зроблено? Він обертає кабіну і їде так само, як вперед, от за таким, от, допустим, ковшом. І згрібає сніг або будь-що. Це апарат, звісно. Все. Хто вам ще таке покаже, як не я? Ставте лайки, коменти, підписуйтесь на мою сторінку, буде цікаво. Вже цікаво, буде ще цікавіше. Ну що, друзі, тут у нас трактори John Deere вісім R. Дивіться, в якій дуже офігенні розкраски, ні?
Ну.
<laughs> Просто, ну, блін, як з якогось, я не знаю, фільму, мультфільму, подивіться просто, як він круто виглядить. Да, маркетинг, конечно, маркетинг в них на вищому рівні.